Всім привіт! Сьогодні буде цікаве відео про таке поняття, як складний відсоток. І я хочу розказати дещо про цей складний відсоток, що не кожен трейдер враховує в своїй торгівлі. Особливо це відноситься до новачків, тому що дуже часто складний відсоток сприймається як якийсь грааль трейдингу, за допомогою якого можна розбагатіти та взагалі вийти на якийсь космічний рівень в трейдингу. У себе в телеграм-каналі ще влітку минулого року я публікувала пост про різницю результату торгівлі, якщо ми торгуємо складним відсотком або якщо ми торгуємо фіксованим відсотком в валюті вашого депозиту. В цьому дописі я розказую на прикладі своєї торгівлі за якийсь період часу, я не пам'ятаю, там 2 місяці, можливо, або 3 місяці, коли в мене була певна послідовність прибуткових і збиткових угод. Я торгую зі співвідношенням ризику до прибутку мінімум 1 до 2. Це означає, що кожна моя плюсова угода, вона приносить мені 2 ризики прибутку. Кожна мінусова угода, вона мені приносить 1 ризик збитку. Такий стиль торгівлі дозволяє торгувати з вінрейтом від 50% і навіть трошки нижче, десь від 45%, і все одно залишатись в прибутку. Тож, на той час у мене було 20 плюсових угод і 14 мінусових угод, і вони йшли в певній послідовності. Я тут даю цю послідовність плюс-плюс, мінус-мінус, плюс-плюс. І хочу сказати, що цікавого. При цьому результаті 20 плюсів і 14 мінусів, вінрейт того часу, тобто вінрейт, мій вінрейт або вінрейт стратегії, за якою я тоді торгувала, він був майже 60%. Тобто 20 плюсових угод із загальної кількості угод 34, це було майже 60% плюсових угод, тобто угод, які приносили мені прибуток. Я зробила таку табличку. Тут у нас був стартовий депозит 2000 доларів. Це той депозит, про який я писала в цьому пості. Заходили ми в цьому пості, тобто розрахунок я вела, якщо ми заходимо 5% від депозиту, 5% від депозиту – це є 100 доларів від 2000. І тут я розраховую, що у нас виходить. Якщо ми в цій самій послідовності, тут у нас 20 плюсових угод і 14 мінусових, які йшли в тій самій послідовності, яка була в мене на той час, Тобто, що тут виходить? Якщо у нас угода плюсова, тобто вона принесла мені 2 ризики прибутку, вона мені принесла 10% до депозиту. Це означає, що до мого депозиту 2000 додалось після першої угоди 200 доларів, тобто 5% це мій ризик на кожну угоду. А якщо в мене ризик, співвідношення ризику до прибутку становить 1 до 2, то кожна плюсова угода в мене приносить 2 ризики прибутку, тобто 10% до депозиту. І що цікавого в складному відсотку? Цікаво те, що наступний раз, коли я буду відкривати угоду, я буду заходити також на 5% від депозиту. Але мій депозит вже не 2000, а він вже 2200. Тобто мій ризик на кожну угоду також трошки збільшується. І це вже буде не 100 доларів від 2000, а це вже буде 110 доларів від депозиту в 2200. І якщо наступна угода так само в мене закривається в плюс, вона мені приносить не 400 доларів, як це було б, точніше не 200 доларів, як це було б фіксованим ризиком, а 220 доларів. Таким чином, ось ці розрахунки, вони показують, як відрізняється прибуток, як коли ми заходимо фіксованим відсотком від депозиту, і тоді, коли ми заходимо фіксованим ризиком від депозиту. Після ось цих всіх маніпуляцій, тобто після цієї торгівлі, коли в мене було 20 плюсів і 14 мінусів, а в результаті, тоді, коли я торгувала складним відсотком, тобто заходила на фіксований відсоток від депозиту, після закриття останньої угоди, яка в мене була збиткова, мій депозит з 2000 складав 6562 долари. Це вже ж приблизні результати, тому що тут не враховані спреди, тут не враховані комісії, свопи за перенос позицій, але загалом це нам допоможе зрозуміти. Тобто прибуток від торгівлі з такою послідовністю плюсових і мінусових угод, він склав чистий прибуток 4,5 тисячі доларів від депозиту 2 тисячі доларів. Одразу скажу, що відсоток 5% від депозиту – це завеликий ризик для торгівлі. Намагайтесь, будь ласка, вчіть себе, привчайте торгувати меншими ризиками. 5% – це дуже багато. Я розумію, що коли у вас депозит 100 доларів, то 5% це не виглядає забагато. Але тоді, коли у вас депозит 20 тисяч доларів, то це вже, ну, так, Значний відсоток. А тоді, коли ризик на угоду був фіксований і він був $100, мій прибуток склав всього 2600. Тобто ви бачите, що при вінрейті стратегії майже 60%, різниця при торгівлі складним відсотком майже в два рази краще, більше за торгівлю, коли ми фіксуємо ризик в доларах. А тепер переходимо до найцікавішого. Так, складний відсоток – це дуже класний інструмент для того, щоб пришвидшити збільшення свого депозиту, свого капіталу в трейдингу. Але є дуже велике але, яке особливо новачки не враховують в своїй торгівлі. І це велике але – це ймовірність. Трейдинг – це не точна наука. Це завжди гра ймовірностей. Не існує 100% сигналів, не існує 100% угод, не існує ідеальних входів, не існує 100% стратегій і не існує угод без ризику. Навіть найкращий сетап, який ви можете знайти на ринку, це просто сигнал, точка входу з більшою ймовірністю на відпрацювання. Але це не є гарантія. А гарантій в трейдингу не існує, і ви це маєте запам'ятати. І якщо ви готові займатися трейдингом, тоді ви маєте це враховувати, що тут гарантій у вас ніколи не буде. Ваше завдання як трейдера – це бути на боці ймовірностей. Це входити лише тоді, коли ваші шанси на прибуток, вони на вашому боці. А ще уникати інтуїтивних рішень, а ще не завищувати ризики. І ще важливо це думати серією угод, а не кожною окремою. Це означає, що ви маєте думати з перспективою наперед. Це означає, що ви маєте аналізувати свою стратегію на довгому проміжку часу. Це означає, що ви не маєте сприймати кожну угоду як окрему угоду. Це частина комбінованої вашої стратегії, це частина цілісного підходу. Це є трейдинг. Бо у вас будуть або є, або були вже гарні збиткові угоди і дуже погані, але прибуткові угоди. Це означає, що ви можете зайти інтуїтивно на якомусь імпульсі і зробити гарний прибуток до вашого депозиту. Але ця угода Вона не буде гарною, бо ви не дотримувались ризику, бо ви не дотримувались правил своєї стратегії, бо ця угода була поза межами стратегії та вашої системи. І навіть якщо вона принесла вам прибуток, це все одно буде погана угода, тому що ви не відпрацювали як трейдер. Трейдер працює за певними правилами, за тими правилами, які він сам для себе вивів. І в трейдингу перемагає той, хто послідовно працює з перевагою. Тобто перевага має бути на вашу користь, перевага має бути на вашому боці. Тож, що саме ви упускаєте, як особливо новачки, та навіть і трейдери, які вже навіть вийшли на якийсь плюс-мінус прибуток, що ви не враховуєте в своїй торгівлі? А не враховуєте ви в своїй торгівлі це саме серію збиткових угод. А точніше, ви не враховуєте ймовірність серії збиткових угод. Тобто навіть при такій послідовності, яка була в мене на той час, коли я публікувала цей пост, 20 плюсових угод і 14 мінусових угод, вони йшли в певній послідовності. Але ви ніколи не знаєте, коли ви натрапите на серію збиткових угод, наприклад, з 10 мінусів або з 15 збиткових угод поспіль. Уявіть, якщо ви заходите на 5% від депозиту, що залишиться від вашого депозиту, якщо ви потрапите на цю серію збиткових угод в 20 мінусів поспіль? Це психіка має витримати, по-перше. По-друге, ви маєте враховувати таку ймовірність, що ви можете потрапити на таку серію збиткових угод, що з вами може таке статись, бо ринок, він непередбачуваний, бо ринок змінюється. І якщо у вас є стратегія, навіть якщо яка вам дає 50% прибуткових угод, а це дуже гарний вінрейт, але при цьому ви маєте давати собі розуміння, що 50% вінрейту це не дає вам гарантію, що ваші угоди будуть йти через одну, наприклад, плюс-мінус, плюс-мінус. Або у вас буде серія з 5 плюсів, а потім 2 мінуси, потім ще 3 плюса і ще 2 мінуси. Таке може бути, а такого може і не бути. Тому це дуже наївно думати, що серія ваших прибуткових і збиткових угод мають чергуватися через одну. Це дуже наївно, тому перестаньте про це думати та готуйте себе завжди психологічно для того, щоб ви могли витримувати серію збиткових угод.
Тому що, як я і кажу, є велика ймовірність випадання серії з 5, 10, навіть 20 мінусів поспіль за однією тією самою стратегією. Але при цьому на дистанції вінрейт цієї стратегії все одно буде 50%. Це означає лише те, що коли ви спіймаєте серію збиткових угод, потім у вас буде серія плюсових угод. Ну а тепер перейдемо до найцікавішого. Для більшої наглядності, а також для того, щоб ви побачили все своїми очима, а вже ж, якщо ви ще не встигли перевірити на своїх депозитах це, я зробила табличку, в якій ми можемо вписати всі параметри вашої, наприклад, торгівлі або ж певної стратегії, і подивитись, як буде змінюватися крива дохідності в залежності від того, як будуть чергуватимуться плюсові і мінусові угоди. Припустимо, що ви непогано торгуєте і ваш вінрейт – це 50%, тобто 0,5. Це означає, що половина ваших угод приносить вам прибуток, половина ваших угод приносить вам збиток. Але співвідношення ризику до прибутку у вас 1 до 2. Тобто кожна прибуткова угода перекриває два ваших збитки. Далі, ви можете встановити ризик на вашу кожну угоду, наприклад, 2%. Це той ризик, який я раджу використовувати в своїй торгівлі. Також подивимось на дистанції в 50 угод. Тобто я розрахунок вела на 34, але давайте так візьмемо, наприклад, на півроку. І стартовий депозит, як у більшості з тих, хто приходить в трейдинг і не хоче втрачати великі суми, наприклад, це $1000. Давайте подивимось, які можуть бути ймовірності послідовності. Тут у нас є номер угоди, win or loss, тобто прибуток чи збиток. Одиничка – це означає, що у нас додається прибуток, 0 – це збиток. І який у нас є тут баланс. І є саме крива дохідності, як вона буде змінюватись. І давайте ми зробимо декілька спроб, подивимось, як буде змінюватись крива дохідності, і ви собі обіцяєте, що ви подумаєте над цим. Тому що, коли ви бачите ось таку криву дохідності, начебто непогано, да? Через півроку у вас там майже 1500 доларів. Тобто при стартовому капіталі 1000 доларів ви зробили 50% до депозиту. Це дуже непоганий результат насправді. Але давайте подивимось, що буде, якщо послідовність прибуткових і збиткових угод буде відрізнятися від цієї.
Непогано, правда, з 1000 доларів при цієї ж послідовності угод. Тобто спочатку ви пішли в просадку, а потім вирісли і майже дійшли до 2000 доларів. Дуже круто. Ще. Також дуже гарний результат. Все зростає. Так, є, а вже збиткові угоди, але вони перекриваються всі прибутковими угодами. Ще. Угу. Не так вже дуже радісно, так? Ви начебто товчетесь всі 6 місяців начебто на одному місці. І остання угода, яка у вас є, тобто на останню угоду депозит ваш дорівнює 1195 доларів. Як вам таке? Ви півроку працюєте і ви отримуєте прибуток 195 доларів. Давайте ще подивимось. А як вам таке? Ви працюєте півроку, наприклад, 5 місяців, і ви топчетесь на нулі. У вас просадка, потім трошки зросли, знов просадка, вийшли в нуль, знов просадка. Ви витримаєте це? Але потім так вже ви якийсь час оце все поторгуєте. Чи будете ви впевнені в своїй стратегії? Чи будете ви торгувати цю саму стратегію? Чи витримаєте ви психологічний тиск на себе, на свою психіку, на свій депозит? Так, а вже ж, можливий такий варіант. Тут я впевнена, що ви думаєте, що ви вже хакнули ринок, що ви вже все знаєте, що вам вже нічого не треба вчитися, що ви просто гуру і майстер трейдингу. Ви починаєте тут продавати свої курси, ви починаєте залучати інвесторів, а це лише невелика серія прибуткових угод, яку ви потрапили. Але насправді може бути і інакше. Давайте ще подивимось. А при такій кривій дохідності, чи буде у вас впевненість торгувати далі? Чи захочеться вам продовжувати? Скільки разів на ось цьому періоді ви захочете це все кинути? А як вам така крива дохідності? Як ви думаєте, ви будете втримувати ризик в скільки у нас тут 2%? Коли ви ось так от декілька місяців торгуєте і ви не можете рухатись далі. Розумієте, це вінрейт 50%, тобто це прибуткова стратегія. Але є періоди, коли ринок не дає таких точок входу, які б давали гарні, гарні прибутки. Я впевнена, що якби ви півроку торгували з такою кривою дохідності, ви б збільшували ризики. На депозиті 1000 доларів торгувати півроку, 50 угод зробити і отримати 149 доларів прибутку, а це ще без врахування свопів, це без врахування комісій. Тобто, по факту, тут буде ще трошки менше. Подумайте, чи готові ви до такого?
Я вважаю, що це те, що не враховують трейдери, особливо новачки. Саме такі періоди, саме такі криві дохідності, вони і вигартовують вас як трейдера. Тобто саме така крива дохідності покаже, чи залишитесь ви в цій сфері, чи ні. Витримаєте ви ось це все? Чи будете ви далі торгувати за цією стратегією? А як вам така крива дохідності? І це все ще у нас вінрейт 50%. Як вам торгувати декілька місяців і лише отримувати мінусові угоди, наприклад? А чи зможете ви на цьому етапі вийти з просадки? А чи не будете ви завищувати, наприклад, ось тут ризики і ще більше збільшувати свою просадку? А чи будете ви отримувати угоди на своє співвідношення ризику до прибутку? Наприклад, ви будете бачити, що ви щось не так робите, що ваш депозит зменшується. А не будете ви тут зменшувати ризик? І тоді, коли у вас повинна бути серія прибуткових угод, ви з меншим ризиком, ніж у 2%, наприклад, відсоток або піввідсотка, ви не зможете перекрити цю серію збиткових угод, тому що не будете слідкувати за своїми правилами. Насправді, коли ви будете отримувати ось таку просадку або навіть більшу просадку за депозитом, ви не будете думати і слідкувати своїми правилами. Ви будете психологічно нестабільні. Або ви будете збільшувати свій депозит, збільшувати ризик, або навпаки ви будете зменшувати ризик. Ви не будете слідкувати правила, ви будете шукати нові стратегії. Ви будете відчувати повний спектр емоцій від, наприклад, навіщо я взагалі за це все взявся або взялась, до іншої крайності, наприклад, зараз я знайду одну дуже круту 100% угоду і зайду туди на пів депозита або на весь депозит без стоп-лоса. І я зараз все відіб'ю, все поверну. Але ж ви знаєте, що буде далі. Ну, я думаю, що достатньо вже прикладів. Ви можете зробити таку саму табличку по впису. Можливо, я зроблю її в відкритому доступі, я ще не знаю, як це правильно зробити. Тобто ви маєте розуміти, що це все не гарантоване, що ви як трейдер, ви працюєте з ймовірностями. І ваша задача – це навчитися тієї торгівлі, щоб ймовірності були на вашому боці. Це все, що вам потрібно. Зніміть рожеві окуляри і тримайте на увазі, що ви можете отримати серію збиткових угод.
Це може трапитись з кожним. Нічого страшного тут немає. Якщо ви впевнені в своїх діях, якщо ви перевіряли свої стратегії на бектестах, якщо ви не стрибаєте з однієї стратегії на іншу, якщо ви вмієте себе зупиняти, коли ви отримуєте якісь декілька угод збиткових поспіль. Це все приходить з часом. Вихід тут лише один. Це тренувати свою дисципліну, працювати з собою, бо трейдинг – це є такий тренажер з самопізнання. Успіхів вам в цьому шляху, якщо ви дійсно обрали цей шлях, то йдіть до кінця. Але йдіть до кінця з холодною головою. Враховуйте всі ризики, не завищуйте ризики, торгуйте обережно, прибуткової вам торгівлі та до зустрічі в нових відео.